Починаємо розпакування нової покупки, зробленої в магазині Allo. Це електрична зубна щітка від суперкомпанії Xiaomi під назвою Xiaomi Electric Toothbrush T302. Ця щітка випускається в двох варіантах кольорового. Один варіант білий, інший варіант, як ви бачите, темно-синій. Темно-синій мені більш подобається. Що ми маємо на упаковці, можемо побачити з вами, да? Ми бачимо 4 режими чищення зубів, так? 4 насадки, 4 режими чищення зубів, 65 днів працювання від одного заряду і захист від води IPX8. З цього боку повтор інформації, 4 насадки без міді для глибокої очистки, час автономної праці і захист від пилі та вологи. Як завжди, вся продукція Xiaomi, вона аж блищить, виглядає неймовірно. Навіть пакування дуже дороге, і будь-який подарунок такої зубної щітки вашій коханій людині зробить її щасливою. Пішли далі. Відкриваємо. І, як завжди у продукції фірми Xiaomi дуже гарне пакування. З цього боку знаходиться у нас електрична щітка сама, а з цього боку насадки і все таке інше. Відкриваємо і бачимо отаку коробочку. В цій коробці дивимося, що знаходиться. Одна насадка, друга насадка, третя насадка. Далі. Виходь, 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 зараз все буде. Четверта насадка. 4 насадки тільки на старті. Враховуючи, що насадки використовуються одна на 3 місяці, на рік ви насадками забезпечені. А і з цього боку ми бачимо ще інструкцію і також заряджальний пристрій. Як ви бачите, він безконтактний від USB. Сюди вставляється сама щітка і все це працює. Пішли далі. Ой-ой-ой. А, це від зарядного пристрою. Так, що у нас залишилось з вами? Сама, сама, сама зубна щітка. Враховуючи те, що ми в магазині діставали, перевіряли, зараз будемо доставати ще один раз.
Бачимо перед собою чарівний темно-синій колір. Так? Так. Єдиний контакт для натискання. Раз натискання. З цього боку індикатор заряду, як ви бачите, да? Бачите, що заряд повний. З цього боку індикатор режиму праці. Раз, два, м'якіший. Видно по самому світодіоду, що це м'якіший режим. Тепер якесь глибше очищення з'явилося. І тепер ми з вами бачимо ще глибше очищення. Чотири режими, як і обіцяли. Одне натискання вимикає зубну щітку. Ну що, до праці.